Все одно питання.
Порядок <clears throat> засідання постійної комісії міської ради з питань управління майном, приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації тринадцяте травня, дев'ять тридцять, місто Іршава. На розгляд комісії виставлено одне питання про передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Тепломісто» Іршавської міської ради. Інформує Химчин.
Мгм. Доброго дня. Відповідно до цього рішення пропонуємо передати з балансу Іршавської міської ради на баланс ка пе «Тепломісто» матеріальні цінності, е, кількість найменувань двадцять дев'ять, на загальну суму сто двадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень тридцять вісім копійок. Це світильник, прожектор, труби, пускачі, перемикачі, ну та інше відповідно до рішення.
Є якісь питання членів комісії?
Передати.
Ставлю на голосування.
Знайшли.
Хто за передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Тепломісто» Іршавської міської ради? Шкіря. Богуславська. Вежгал за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за роботу в комісії. Цьому робота завершена.